Ми приїхали на Манхейм, бо на цьому тижні привезли просто нереальну кількість автомобілів, яких ще не було на попередньому. Escalade двадцять п'ятого року. Подивимося, що можна привезти в цілому стані під ключ в Україну вигідно з США. І розпочинати ми будемо з дійсно крутого лота. Це, напевно, буде найдорожчий на сьогодні автомобіль Escalade в новому кузові двадцять п'ятого року на всіми улюбленому шість і два ві вісім. Пробіг всього чотири тисячі миль, пневмопідвіска, повністю змінений дизайн та, що найголовніше, повністю змінений інтер'єр. Бо попередній хоч і виглядав непогано і все ще виглядає, але все ж таки трохи морально застарів. І тут у нас шикарна комплектація, яка називається Platinum і має декілька прикольних фішок, які я вам зараз покажу. Ось так у нас виглядає передня частина. Змінилися в нас як і фари, так і додаткова оптика. Є дістроник, звісно, камери триста шістдесят, і в цій комплектації в нас автомобіль на ось таких прикольних кастомних дисках. Це восени в чорному глянці, оригінальні, і виглядають вони дійсно шикарно, як не на Escalade ставити величезні низькопрофільні восени. Автівка по кругу затонована, і давайте разом з вами подивимося на її задню частину. Прикольні насадки на вихлоп, трохи змінили задні фонарі, але ось концептуально все ж таки автомобіль по задній частині практично залишився без змін. Чого не скажеш про його салон, і зараз саме до нього ми йдемо. Звісно, в нас є складання зеркал, електричні ручки і електричні пороги. Зараз він прокинеться. Відкриваємо. Досить функціональний порог, непоганий по ширині. І ось така дверна карта може зустрічати нового власника кожного дня. Дивіться, сидіння і були комфортні і зручні, але їх ще трохи допрацювали і зробили більш широку цвітову палітру. Підголівника вбудовані динаміки системи мультимедіа, звісно, є пам'ять, масаж, підігрів та вентиляція. Присаджуємося. І ось така картина може відкриватися для нового власника кожного дня. Подивіться, в нас тут широчезний екран, він здвоєний. В нас тут ось така невелика роздільна смуга все ж таки присутня, але її практично непомітно. Гарна в нас відмальовка мультимедіа, зараз я вам спробую все це показати. Повністю оновлене кермо, в нас тут багато кнопок, але при цьому він не виглядає перенавантаженим. Селектор у вигляді ручки, є невеликі навіть пелюстки. Мультимедіа в нас А К Г на цьому автомобілі. Ну і зараз я вам покажу одну з прикольних його фішок. Це привода на дверцятах на всіх чотирьох. Вони реалізовані досить непогано. Відкриваємо. І, будь ласка, ось таким шляхом, досить швидко, зручно та функціонально ми це робимо. При цьому в нас є обмежувачі, бачите, досить поряд стоїть B M W X п'ять, який не буде задіти цими величезними дверцятами. Також це можна реалізувати такий ефект, просто потягнувши за ручку.
Потім можемо потягнути назад. І дверцята так само закриваються і потім вже дотягуються. А ось і другий ряд, нажимаємо на кнопку, і дверцята в нас автоматично відкриваються. Дуже зручно. Капітанські крісла з індивідуальними підлокітниками, додаткові екрани, до речі, приблизно дванадцять дюймів, не менше. Ну і, звісно, своя панель на клімат разом з підігрівом та вентиляцією. Завдяки швидкому складанню моментально попадаємо на третій ряд і бачимо, що він залишився трохи обмежений, але все ж таки вони попрацювали з ергономікою. Є досить велике багажне відділення, ну і це просто шикарний автомобіль. До речі, коштувати він буде в США в цілому стані саме стільки, скільки ви зараз бачите на екрані. І насправді за цей прайс можна взяти приблизно два автомобіля в попередньому кузові, хоч і з трохи більшим пробігом, але все ж таки з таким самим мотором. Але якщо ви бажаєте з класними функціями новий кузов, то доведеться віддати таку суму. І насправді це досить класний автомобіль, який досить ліквідний на ринку, є надійним і при цьому гарно виділяється серед інших конкурентів. Тому що, ну, Suburban, давайте будемо чесні, виглядає більш бюджетно, і джі ем сі також не дотягує до дизайну та шику Escalade. Тому ось такий є варіант, ну а ми переходимо до наступного автомобіля. Ну і зараз ми переходимо до преміального пікапу в оффроуд пакеті, який коштує набагато дешевше, аніж Ram T R X, але при цьому нічим не гірший. Знайомтеся, це Ford еф сто п'ятдесят в модифікації Raptor. Він двадцять четвертого року випуску, а пробіг на ньому всього двадцять дві тисячі миль. І він дуже сильно відрізняється від базового еф сто п'ятдесят. Подивіться на його передню частину. У нас інший обвіс, додаткове освітлення, тут пару крюків, парктроники триста шістдесят і камери також триста шістдесят на цьому автомобілі. Встановлені позашляхові диски, а на них взута позашляхова гума, досить, до речі, дорога бі еф Goodrich All-Terrain. Металеві пороги, індивідуальний колір і при цьому тонування по колу з заводу. В нас досить функціональне та велике багажне відділення залишається, і ось так він виглядає по задній частині. Величезний вихлоп та фаркоп в наявності. До речі, великий вихлоп тут не просто так, а тому, що під капотом в цьому автомобілі три і п'ять ві шість турбо, що досить навіть непогано. І я думаю, що він буде обганяти Ram ар ейч о. І тепер давайте переходити потрохи до салону. Ось така дверна карта може зустрічати нового власника кожного дня. Тут є пам'ять, прикольні вставки, стрічка в нас помаранчева по периметру і музика Bang Olufsen. Тепер до сидінь. Вони комбіновані зі шкіри та з алькантари. Є ось такий логотип і, звісно, усі електрорегулювання. Присаджуємося, і ось так все це може виглядати. Оновлене кермо разом з пелюстками. Величезна проекція. Давайте заводити. Ось така анімація нас зустрічає. І досить непогано відмальований наш щиток приборів.
Величезний мультимедійний екран, вентиляція та підігрів присутні, підігрів керма також в наявності, і в нас ось така лаконічна панель на перемикання режимів повного привода та блокування заднього диференціалу. Залишили фірмову фішку складання селектору. Не знаю, наскільки це потрібно, але виглядає прикольно. Багато органайзерів, як і в усіх пікапах, звісно. Величезна панорама та просторий задній ряд. Ось так виглядає ергономіка пасажирського місця. І так як він вже прогрівся, давайте трохи разом з вами погазуємо. Досить непоганий звук, друзі. Я вам хочу сказати, що в рамі ер ейч о такого звуку з заводу немає. І це тільки три тисячі обертів. Ну, як на мене, непоганий автомобіль, але досить класним його робить його ціна у порівнянні з Доджем. Це приблизно шістдесят вісім тисяч доларів на аукціоні по Buy Now. За такий лот ще раз двадцять четвертого року з пробігом двадцять дві тисячі миль, я думаю, що це гарна пропозиція. Ну і хто хоче собі такий автомобіль, ми можемо без проблем пригнати його під ключ в Україну. Якщо бажаєте, всі посилання та контакти з нами будуть в описі під цим відео. Ну а ми тепер переходимо до наступного лота. Переходимо до ось такого яркого та насиченого Dodge Charger, який в нас двадцять третього року і при цьому має пробіг всього чотири з половиною тисячі миль. Це комплектація Scat Pack, і під капотом замість п'ять і сім ві вісім Hemi в нас шість і чотири ві вісім Hemi. Якщо цей двигун не є найшвидшим у лінійці Dodge, то при цьому він точно уж є найгучнішим. Прямо з заводу. Ось так він виглядає по задній частині. Шикарний автомобіль, до речі, комплектація Daytona додає нам ще декілька прикольних фішок. Ось так виглядає вихлоп, монофонарь, чорні матові диски і при цьому гума Michelin Pilot Sport А три. Давайте подивимося, що в нас в салоні. Автівка затонована, є безключовий, і ось така картина може зустрічати нового власника кожного дня. Комбіновані сидіння зі шкіри та з алькантари, електропривода, пам'ять, музика Alpine і брутальне кермо разом з пелюстками. Але давайте його заводити, тому що найголовніше – це його звук. Автівка вже прогріта, і ми можемо трохи погазувати. І це тільки чотири тисячі обертів. Уявіть, що там далі та на ходу. Кермо разом з пелюстками, величезний капот перед вами, мультимедійний екран досить непоганий, при цьому в нас є і вентиляція, і підігрів сидінь. Ось так виглядає ергономіка пасажирського місця, і це дуже просторий автомобіль, тому що позаду багато простору. Цей кузов є найпопулярнішим, я думаю, серед маслкарів, тому що, на відміну від купе, є чотири двері, він також м'який, комфортний і дуже швидкий. За свої гроші, я думаю, ви не зможете придбати автомобіль з більшим об'ємом двигуна.
І якщо ви бажаєте цей самий кузов саме з таким точно зовнішнім виглядом, ми можемо для вас придбати набагато дешевше. Від сімнадцяти тисяч розпочинаються автівки в цілому стані, в точно такому ж кузові на двигуні три і шість ві шість, який є досить невибагливим в обслуговуванні і вважається прям супернадійним. Тому якщо ви бажаєте собі прикольний маслкар і взагалі познайомитися з американським маслкаром, буде досить непоганим рішенням розпочати саме з цієї моделі. Ну а якщо ви вже знаєте, як керувати автомобілем з великою потужністю та ще й на задньому приводі, ви можете придбати шість і два ві вісім на компресорі, який з завода буде мати більше семисот кінських сил. Тільки уявіть собі таку потужність разом з вимкненою стабілізацією. Ну і також є перед цим варіантом, але після три і шість ві шість двигун п'ять і сім ві вісім Hemi. Там чотириста тридцять кінських сил, і він є оптимальним рішенням за свої гроші. Буде коштувати в районі двадцяти п'яти тисяч доларів в цілому стані та з невеликим пробігом. Багато варіантів маслкарів, і точно так же всередині із такою ж самою лінійкою двигунів ми можемо запропонувати вам Dodge Challenger. Ось таке брутальне аутентичне купе. Ніяких відмінностей в них немає, окрім зовнішнього вигляду та форми кузову. Тут у нас купе на дві двері, але при цьому та сама база, ті самі комплектації і ті самі опції по салону. Навіть салони виглядають на дев'яносто п'ять відсотків ідентично і коштують вони однаково. Тому є багато варіантів маслкарів на США. Ну а ми переходимо до наступного лота. Ну і ніякий випуск в нас не може обійтися без автомобіля компанії бі ем дабл ю. Це в нас, як ви здогадалися, ікс сім на гарній комплектації в М-пакеті. Попередній кузов, один з останніх, який випускався в останньому кузові двадцять другого року, і пробіг на ньому, увага, всього двадцять п'ять тисяч миль. Автомобіль виглядає шикарно, затонований, дуже приємний колір, який вночі виглядає просто як чорний, а при днівному освітленні має невеликий відтінок синього. В нас встановлений фаркоп, є ось така розетка, тобто відразу можна чіпляти все, що потрібно. Благо, двигун три літра, рядна шестірка турбо дозволяє це робити, і при цьому, звісно, є система повного привода. На гумі Bridgestone, і при цьому я вам хочу сказати, що це той варіант, який коштує у шикарній комплектації набагато дешевше, аніж новий кузов, який був би в більш бідній комплектації та з більшим пробігом. При тому, що база в автомобілі та ж сама. Тут є дістрони, камери триста шістдесят, підігрів другого ряду і ще багато чого. І забрати цей автомобіль можна з пробігом двадцять п'ять тисяч миль за ось таку ціну, яку ви бачите зараз на екрані. Це не найбюджетніший прайс для цього кузову, тому що від дев'ятнадцятого року автомобіль з пробігом п'ятдесят-вісімдесят тисяч миль можна знайти за тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів на аукціоні, при цьому він буде виглядати так само бодро. Давайте дивитися, що в нас тут в салоні. Відкриваємо.
І ось така картина може зустрічати нового власника кожного дня. М-кермо разом з підігрівом, пелюстки, електронний щиток приборів та проекція в наявності. Шикарний колір по сидінням і ідеальний стан, ніяких зам'ятостей або тріщин немає. Багато електрорегулювань, включаючи підколінну та бокову підтримку. В нас тут є масаж, підігрів другого ряду та електропривода другого ряду також в наявності. Ну і звісно, в нас є амбієнт. Чого не вистачає, так це тільки музики Harman Kardon. При цьому в нас алькантара дах і величезна панорама. Кришталевий селектор і в такому ж стилі виконані органи керування на центральній консолі. Один з останніх екранів мультимедіа в нас ен бе те, і ось так виглядає ергономіка пасажирського місця. При цьому є шторки, люк другий для третього ряду і величезне багажне відділення в нас ще залишається. Давайте перейдемо, до речі, до другого ряду і подивимося, що там, тому що це великий, по суті, сімейний автомобіль. Відкриваємо, тут в нас три посадочні місця, роз'єми Type-C для них і своя панель на клімат. При цьому є підігрів другого ряду, але вентиляції, на жаль, немає. Як я і казав, є електропривода, і ось так у нас виглядає ергономіка третього ряду. Незважаючи на те, що тут трохи обмежений простір, всього два посадочних місця, і по товщині сидіння не такі великі, як пасажирські навіть другого ряду, все ж таки про них попіклувалися і зробили шкіряний підлокітник, свої підстаканники та полоски амбієнтної підсвітки разом з роз'ємами на зарядку. Гарний автомобіль, який буде коштувати набагато дешевше, аніж джі ел ес при аналогічному року випуску та пробігі. При цьому ікс сім по плавності ходу і по своїм опціям нічим не гірший. Тому хто бажає собі ось такий автомобіль, є багато варіантів як в новому, так і в попередньому кузові. Ну а ми переходимо до наступного лота. Тут в нас спортивна електричка від бі ем дабл ю двадцять четвертого року з пробігом тринадцять тисяч миль. Це ай чотири, але по ось цьому шильдику ви можете зрозуміти, що вона зовсім непроста, тому що це модифікація ем п'ятдесят, і вона досить суттєво відрізняється від базової версії. По-перше, це обвіз та М-пакет, М-гальма, червоні супорта та М-диски, але при цьому ще й підвищена потужність. Приблизний запас ходу в цього автомобіля триста миль за один заряд батареї. І розгін до першої сотні, на відміну від базової версії, три і сім. При цьому в нас повний привід, а на базовій ай чотири ви будете мати розгін приблизно за п'ять і сім, за шість, і вона буде мати потужність завдяки одному двигуну десь триста тридцять — триста п'ятдесят кінських сил, що набагато менше, аніж у цій версії. При цьому, якщо вам не подобається кузов, ми можемо вам без проблем підібрати цей автомобіль у версії купе або навіть купе-кабріолет. І що найголовніше, якщо ви не бажаєте собі електрокар, Але вам подобається цей кузов, ми також само можемо знайти для вас і бензинову версію. Вони розпочинаються з самих базових на двох літрах чотириста тридцять на задньому приводі і коштують досить бюджетно. При цьому виглядає вона просто супер і на відміну від п'ятої серії, яка на сьогоднішній день по зовнішньому вигляду більше націлена на бізнес, вона виглядає на її фоні більш спортивною та динамічною. Коштувати, до речі, цей автомобіль саме в версії ем п'ятдесят на аукціоні в цілому стані буде зараз ось таку ціну, яку ви бачите на екрані. Вона в нас повністю затонована і давайте дивитися, що в салоні. Є камери триста шістдесят, звісно, безрамкові дверцята в четвертій серії, музика Harman Kardon і ось такі сидіння можуть зустрічати нового власника кожного дня. Ідеальний стан і в автомобілі навіть пахне новим авто. Присаджуємося, є проекція, здвоєний щиток приборів системи B M W iDrive вісім, карбон-пакет на торпеді та на центральній консолі, і вона практично нічим візуально від бензинової версії не відрізняється. Тільки невелика окантовка позначки B M W та синя кнопка Старт-Стоп видає цей автомобіль разом з ось таким логотипом i. Велика досить панорама, просторий задній ряд і в нас є амбієнтна підсвітка. Все, що потрібно в швидкому автомобілі від B M W. Ну і що найголовніше, це, звісно ж, його керованість. І завершувати ми сьогоднішній випуск будемо на ось такому Ford Mustang у білому кольорі на м'якому даху кабріолет. Це новий кузов двадцять п'ятого року, а пробіг всього півтори тисячі миль. І останнім часом на дорогах загального користування таких автівок стає все більше і, відповідно, на аукціонах їх також стає більше. Виглядає він класно, все, що вони змінили, це його зовнішність та інтер'єр. І трохи допрацювали підвіску. Залишили той самий дуже вдалий двигун, який встановлюється, до речі, навіть в одному з найпопулярніших у світі автомобілів Ford Explorer. два і три EcoBoost Turbo на триста двадцять кінських сил. На задньому приводі, який дає розгін до першої сотні приблизно за шість з половиною — шість і сім секунд, чого більш ніж достатньо. І при цьому автомобіль ще є економічним. Гарний маселкар з гарною комфортністю, тому що багато спортивних автомобілів дають таку жорсткість, що на них неможливо їздити кожного дня. Чого не скажеш про Мустанг. На ньому все можливо, він має непоганий кліренс і досить багато простору в салоні. Тому він на сьогоднішній день і залишився у продажу у тому вигляді, у якому він є. Тому що в нас Dodge, Challenger, Charger досить м'які, а при цьому Camaro досить жорсткий, а це є прям компромісом. Ось так у нас виглядає сидіння, є електропривода і ось так виглядає дверна карта. Безрамкова, досить широка і комфортна для посадки. Присаджуємося всередину і давайте заводити. Здвоєний щиток приборів, оновлена центральна консоль, нарешті електронний ручник.
Product availability. Celebrate that.
When you buy two brake upgrade to Brake Best Select brake pads for ten dollars more, or upgrade to Brake Best Select Pro or Import Direct pads for just twenty dollars.
І швидке складання даху. Нажимаємо, чекаємо буквально десять-п'ятнадцять секунд на будь-якому світлофорі і все.
Offer in store only. Restrictions apply. See
Ми знаходимося всередині кабріолета. На оновленому керму є зручна кнопка для перемикання режимів їзди і досить непогано відмальована анімація. При цьому я вам хочу додати, що вони також додали звук з динаміків і трохи змінили вихлопну систему. І тепер два і три звучить досить непогано. Про всяк випадок це краще, ніж це було раніше. Надійний автомобіль за гарний прайс. Ось такі лоти в двадцять четвертого двадцять п'ятого року з пробігом двадцять п'ять тисяч миль розпочинаються від двадцяти п'яти — двадцяти шести доларів. А ось конкретно цей автомобіль з пробігом всього півтори тисячі миль буде на аукціоні коштувати приблизно тридцять-тридцять дві тисячі. При цьому він влаштований максимально просто. У нас є механічний замок, і це додає йому надійності. Чим простіший механізм, тим він надійніший. А при всьому іншому автомобіль виглядає прям супер сучасно. Гарна кнопка старт-стоп та прикольна ергономіка по воздуховодам кондиціонера. Мені подобається Mustang за свій зовнішній вигляд та доступний прайс. Тому хто бажає собі такий автомобіль, я би рекомендував його придбати і не вагатися. Бажаєте собі купе, воно буде коштувати так само. А якщо бажаєте кабріолет, на м'якому даху кабріолет, в нас багато також таких варіантів. Ну ось так, друзі, будемо потроху завершувати.